Вітаю, любі малята! І запрошую вас на заняття з аплікації. А тема нашого заняття – вантажівка. Дітки, пригадайте, будь ласка, разом зі мною віршика Агнія Барто «Грузовик». Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Автівка перекинулась та зламалась на дрібні запчастини. Потрібно її відремонтувати. Тож давайте, дітки, разом відремонтуємо нашу машину і виконаємо аплікацію «Грузовик».
Що можна перевозити вантажівкою? Так, звичайно, вантаж. Тож давайте зробимо вантажівки, яка спішить за вантажем. Ось погляньте, будь ласка, я вже зробила свою вантажівку. Давайте розглянемо, з чого вона складається, наша машина. Що це таке? Так, звичайно, це кабіна. Це що таке? А це кузов. І, звичайно, до машини нам потрібні і колеса. Тож давайте приступати до роботи. Дітки, а для роботи нам потрібні заготовочки машини, які заздалегідь вам зроблять батьки. Подивіться, це у нас кабіна, це у нас кузов і це у нас колеса. Давайте викладемо спочатку свою гарну машину. Подивіться, яка гарна вантажівка. А тепер приступаємо до наклеювання нашої машини. Спочатку ми беремо кабіну, кладемо на клейоночку, беремо клей і гарно по всій площині наносимо наш клей. Мочаємо пензлик в клей і наносимо клей на всю поверхню. Тепер беремо, наклеїмо на аркуш паперу, беремо серветочку і гарно придавлюємо, щоб у нас наклеїлось. Так, кабіна в нас готова. Тепер беремо кузов, наносимо гарно клей на всю площину, нанесли клей і приклеїмо нашу кузов до кабіни. Не поспішаємо, робимо акуратно і гарно придавлюємо. Так, машина у нас готова. Залишились тільки колеса. Нам носимо клей на всю поверхню і приклеїмо одне колесо до кабіни, А наступне колесо до кузова. І серветкою притискаємо. Ось погляньте, дітки, яка у нас получилася гарна вантажівка. А тепер я чекаю від вас робот. Бажаю вам успіху!